В цьому відео ми завітаємо в казино на ukraine gta з бюджетом 2 мільйона гривень. Постараємося максимально зачистити казино і залутати всі гроші собі. Відеоролик, братанчик, буде дуже цікавий, тому дивись обов'язково до кінця. Лайк, підписка, коментарі та дзвіночок чекаю від тебе, і ми полетіли. Запрошую тебе грати зі мною на ukraine gta, сервер Західна Україна. Спускайся в опис, скачуй гру, заходи на мій сервер на другому рівні, вводи мій промокодик fortis, який дасть тобі 40 тисяч гривень, братанчик, на початку ігри. Тому спускайся вниз та починай ігру. Ну що ж, братва, я вже в ігрі, як ви бачите, на моєму рахунку цілих 2 мільйона. Я знаходжусь зараз біля казино і зрозуміло, чим я зараз буду займатися. Залітаємо в казино та зараз будемо робити кеш. Маю надію, що справді я підніму кацулу і все буде very good. 2 мільйони, як ви знаєте, це загалом є багато на ukraine gta, тому я думаю, ми ті гроші не проіграємо, тому, блін, в принципі, надіємось максимально. Я надіюсь, ви тримаєте за мене кулачки і ми зможемо звідси забрати, ну не знаю, велику кацулу, допустимо, там 50 мільйончиків. <laughs> Чи таке взагалі можливо? Так, давайте для початку, я думаю, зайдемо куди. Чикаго у нас є, так, і золотий череп. Слухайте, ну не знаю, давайте золотий череп, він мені загалом подобається. Ну, він реально непогано виглядає. Перші наші ставочки, я думаю, підуть по 10 тисяч, тому, ну, знаєте, така, типа, плюс-мінус маленька ціна. Так, дивимося, що нам загалом буде падати. З першого прокрутика нам нічого такого жорсткого не випало. Нажимаємо грати ще раз та дивимося, що цього разу нам випаде. Так, нічого, нічого. Так, ну слухайте, ну не так вже і легко тут підніматись, в принципі. Як ви бачите, тут поки що два золота. Ну, два золота тут не грає. Давайте подивимось, які тут комбінації є. Саме жорстке це є череп, потім пуля, корона. Ага, я зрозумів. А тут саме найменше, так? Так, слухайте, загалом дав трошки менший звук, тому що я побачив, що на відеоролику воно, ну, занадто сильно звучить. Тому давайте зараз ще прокрутимо пару разів та подивимось, що нам буде падати. Так, три ствола. 100 тисяч гривень. Nice. Оце вже досить непогано. Так, збільшити ставочку, давайте двадцяточка поставимо та подивимось, може реально якийсь, ну, хороший дропчик випаде. Нам падає два черепа, але, на жаль, вони падають, ну, не разом. Вони разом мають вроді і грати. І нам би коцулу, дай Боже, здоровочка дали. Дві сімерочки, 40 тисяч гривень, це вже досить непогано, але це є мало. Опа, дві зразу. Чиназис. Блін, я думаю, випаде багато, ну, випало, що випало. О, три золота. Чиназис, соточка плюс. Так, ну слухайте, вроді би зараз непогано дає. Ну, прошу, чиназис. Давайте збільшимо ставочку, поставимо тридцяточку, два пістолетика, чиназис. Ну це мало, це мало. Ну що пістолетики іменно? Мені треба, щоб випало щось нормальне. Дивіться, дві сімерочки. Ну це мало, ну це мало, нам треба більше закамбачити. Ось ця сімерочка, вона просто нам заруїнила всю катку. Нам би випала ось ця зона, чи як це правильно називається. У нас би була поляна зон. Що би нам дало? Давайте подивимось, я не знаю. Комбінації 5, 5, 5, x50. Єма, братва, це би дико випало. Так, дві сімерочки, ну це таке, просто хаває нас бабки, скажімо так. Ластово на 20 тисяч, якщо нічого не падає, ми йдемо на інший слотик, тому що, ну реально, тут нічого щось не дає. Давайте зразу я музику виключаю, дивимося комбінації, тобто у нас саме жорстке це оцей молот. Перша ставочка 10 тисяч гривень, і дивимося, що нам буде падати.
Опа, тут у нас, бачите, плюс двадцяточка. Давайте збільшимо ставочку, я думаю. Давайте, як ми грали по 30, тільки вже тут відіграємо, постараємося. Ну, бляха, нічого абсолютно не падає, на жаль, чомусь. Ну, я вірю, що нам щось має дропнутись. Ми просто його крутимо, сипемо, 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 і воно має реально надавати нам. Опа, два топоріка, 60 тисяч гривень. На жаль, ну, мінімальні призи дають, реально. Дуже маленькі призи дають. Але, блін, ну ми вже в мінусі на 500 тисяч гривень. Це дуже погано. Так, два топоріка, це добре. Три топоріка. Прикиньте, три топоріка випало. Поставив я би 30 тисяч гривень, я би 300 тисяч гривень підняв. Два топоріка знову грають, бляха, знову один сюди топорік і все. Ну, і знову би були міні-поляна. Знаєте, вроді би щось дає, але тільки я знижаю ставочку, після того воно починає щось давати. Два то ой-ой-ой-ой-ой! Бачите, нічого не падає. Повишаємо ставочку, вже 1000 гривень. Давайте подивимось, може реально так буде працювати. Давайте далі збільшимо ставочку, вже 2000 гривень на рахунку. Ну, на ставці. Два випадає цих. Ага, вони не грають. Все, супер. 4000, граємо. Вони не грають, nice. Збільшити ставочку, 5000 гривень. Не грає знову, десяточка. Та ну нафіг, ви гоните, ви серйозно? За цей період нічого не падає, два меча вони грають, та 20 тисяч гривень. Як ви бачите, в принципі, це вроді би рахується окуп. 4 тисячі гривень, грає чи ні, і грає 40 тисяч гривень, чи назис. Але по таким маленьким сумочкам підніматися, ну не дуже, чесно скажучи, по кайф. Ми сидимо, крутимо, сидимо, крутимо, і абсолютно реально нічого такого хорошого не падає. Опа, топорики! Майже поляна топорів, братва! Ви що гоните? 600 тисяч гривень чи назис? Ми майже камбекнули наших 2 мільйончика. Це є дуже добре. Я думаю, після такого нам вже нічого не дадуть, але все-таки прокрутити можна, перевірити, скажімо так. Опа! Чиназис, 150 кусків на базу. Ну, братва, це є м'ясо, це є реально м'ясо. Ні, ну слухайте, тут вже реально нічого не дає. Ми вже, в принципі, трошки просрали бабок, але слава Богу, ми камбекнули. В принципі, я до кінця не вірив, 150 тисяч гривень, я вірю в тебе, добре. Опа, соточка на базу, це вже досить приємно, але, на жаль, на жаль, на жаль, не так приємно, якби випала нам поляночка чи назис ще сюди на базу. Давай щось таке хороше, давай хороше, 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 не дає, не дає хороше. Ну, на жаль, не дає, ну не хоче мені давати і все. Ну просто не хоче давати і все. Оп, чи нази, соточка, давай, давай, я буду крутити до посліднього. Опа, опа. Сюда, 250 кусків на базу, це вже досить добре. Два лямчика на баліку, крутимо далі. Поки дає, треба брати. Давай, братанчик. Давайте для початку внюхаємо ігру. А, внюхаємо ігру. Та зараз ми внюхаємо ігру, 10 тисяч гривень ставимо. Після чого нажимаємо купити та крутимо. Так, пістолетики, лезвія, ясно, ясно, ясно. Ну, не цікаво, не цікаво, не цікаво. Давай, падай нам щось хорошеньке. По 10 тисяч гривень крутимо. Ви самі знаєте, братва, що я не дуже азартний ігрок. Та, не дуже азартний, 50 тисяч гривень на базу. Наскільки ви знаєте, загалом я не азартний ігрок, але для вас можна зробити невеличку поблажечку і записати ось такий контент, тому що мені дуже сподобалось казино на Ukraine GTA. Оп, оп.
Ну, це вже добре, це вже добре, але я хотів більше. Зараз перед вашими очима я загалом закриваю очі і нажимаю крутити. Не знаю, що мені падає, я буду слухати по звукам. Я щось виграв. 150 тисяч гривень, братва, мені випало. Так, і нам падає 100 тисяч гривень, окей. Ну, ми в мінусі, скажімо так, на соточку, окей. Три лезвія нам падає і нам дропається 250 тисяч гривень. Далі крутимо. Ай, чиназис, плюс соточка, братва, плюс соточка ось тих двох слотиків. Нормально, братва, далі крутимо. Так, давай, щось хороше, будь ласочка. Я знаю, я вірю в тебе, братанчик, ти можеш дати, ти реально можеш дати м'ясо. Возьми крутани та й дай. Опа! Чиназис! 500 тисяч гривень на базу, братва, ой-ой-ой. Що наше я нажав в ту ігру на 100 гривень? На 100 гривень нам падає зараз поляна, да, звісно, дякую, хлопці. На 100 гривень чуть мені поляна не випала. Бля, дві сімерочки, на жаль, соточка, на жаль, соточка. Блін, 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 давай, давай, долари, долари. Єма. Це вже непогано, вже невеличкий камбек. Давай, братанчик, більше, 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 давай, давай, давай. Єма. Збільшимо ставочку до соточки. Погнали, ламаємо систему, ламаємо систему, ламаємо систему. Ламаємо систему. Все, 200 плюс, nice, nice. Плюс-мінус окупились, давай далі, братанчик. Давай мені щось далі. Патрони би випали, я би зумрів, певно. Так, слухайте, знов три тривоги, ну воно дає. Чому, коли я переставляю ставочку на сотку, воно не дає? Коли я ставлю на 50, на 30, воно щось плюс-мінус дає. Так, 200, 200 є, nice, nice, nice. Давай, братанчик, камбечимо ту ігру. Просто максимально беремо та й камбечимо ту ігру. Опа! Сюда! Сюда, малишечка. Все, зараз ми закамбечимо. Все, виходимо з тої темочки, нам дав він 500 тисяч гривень. Я вірю в тебе, в цей слотік. Ти є максимально жорсткий тип. Давай, давай, сюди дропай, сюди м'ясо дропай. Все, є, 60 точка є, чи назис. Перша у нас улітає просто, ну не повезло. Боже. Ще дві попитки. Ой-ой-ой, ми так ще ніколи не ризикували. Я так ще ніколи не ризикував на Ukraine GTA. Ну реально, братво, ні. Падай, падай, будь ласка. Все, фух, невеличкий камбек, це вже добре. Крутимо далі. Нічого, нічого, нічого. Все, ні, ні, тільки не забирай. Тільки не забирай! Ні, воно забрало. Все, братва, всі гроші ми програли. Тому в казино, братва, грати вам не рекомендую. На моєму прикладі ви можете зрозуміти, що казино може як і давати, а може і полегенько забирати. Воу-воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця, ти є справді молодець. Дивись мої наступні відеоролики, надіюсь, вони тобі також сподобаються.